Коли ми сиділи з тобою в Валенсії, я тобі запитала, чи ти віриш в жіночу дружбу. Ти сказала, що ти не віриш в жіночу дружбу.
І насправді я не вірю в жіночу дружбу, і враховуючи, що наш підкаст якраз про блокуючі переконання в стосунках, у мене нещодавно була саморозкопка, і я прийшла до висновку, чому я не вірю в жіночу дружбу. У мене на місці дружби завжди була мама. От мама моя найкраща подруга, мій найкращий друг. І навіщо мені знаходити інших, які мені бабуся, наприклад, казала, що найкраща подружка – це подушка. Бо подрузі, щоб ти не виносила, ти все одно завжди ставиш себе під ризик.
Тобто це питання довіри?
Можливо, це використають колись проти тебе. А ну, мама – це найрідніша твоя особа, і протягом довгого часу мама у мене була на місці подруги. І саме цікаве, що вона не перестала бути на місці подруги, вона залишилася подругою. Але коли ти ставиш маму на місце мами подруги, це зовсім інша енергія, зовсім інші вібрації, у тебе з'являється місце для комунікації з подругами.